В
Після другого поранення військовослужбовець із позивним «Дом» керує підрозділом безпілотних авіаційних комплексів у третьому інтернаціональному легіоні оборони України.
того часу я Е, іноземці — це дуже інша історія. Це вони сприймають слова, думки, події, все сприймають інакше. Вони, ну, це принципово інше. Коли в одному підрозділі можуть бути там представники десяти-п'ятнадцяти різних країн з різних континентів, звести це воєдину і примусити працювати як єдиний організм — це дуже складне завдання. Дуже багато з них проходили військову службу в своїх країнах, в інших військових формуваннях. І можна повчитися і в них дечого. Але з іншого боку, їхній досвід по організації бойових дій корисний. Чи він абсолютно релевантний? Ні. Тому що більшість світу відстає від нас в розумінні сучасної війни.
На думку Дома, військові вміння можна здобути. Важливіше, щоб людей об'єднували мета та цінності.
Ми всі одне одного розуміємо, навіть не дивлячись на те, що в мене <laughs> досить складне володіння іноземними мовами, але простими словами на пальцях ми одне одного розуміємо.
I'm a pilot, um, so uh, reconnaissance.
Я пілот. Зараз ми займаємось розвідкою, тож ми трохи далі від передової через загрозу від дронів.
Right now, so we're a little bit further away, um, so we just uh, we because of the drone threat, it's so hard even the, the infantry positions.
Усе стало настільки складно, що навіть у піхоті вже не так, як раніше, коли були чітко визначені сектори, і ти стежив, з якого боку може підійти ворог.
It's not so much like it was before, where you'd have established sectors watching which way the enemy can approach from. You're there and you're waiting uh, unless you hear something or unless you are told something over the radio, that's when you would go out and engage the threat.
Ти просто був там і чекав. Лише коли щось чув чи отримував наказ по радіо, тільки тоді виходив та знищував загрозу.
Um, so we're we're the eyes for them.
А ми їхні очі. Ми виходимо, ми розвідуємо місцевість.
Uh, so we'll go out, we'll you know, the areas around them, you know, wherever.
Якщо самі не можемо вступити в бій, передаємо піхоті, і вони вже зачищають. У сірій зоні, що, за словами військових, може сягати сорока кілометрів завширшки, недостатньо просто пильнувати сектор. Окупант може з'явитися звідусіль. В Андрія з позивним «Борсук» є досвід екстремального водіння фронтовими дорогами.
Доставляв вантажі в Бахмут, і вийшло так, що мій рюкзак залишився в інших бійців. І я кажу: хлопці, кажу, там у вас рюкзак мій лишився, там ще деякі мої речі, кажу, підвезіть. Вони кажуть: ні, ні, каже, ти виїдеш, каже, то, каже, забереш, ми туди не поїдемо.
Командир пишається роботою підрозділу, адже кожна виявлена та знищена ворожа ціль дорівнює збереженню життя побратимів.
Вдалося організувати цей процес, замкнути цей цикл, виконати завдання. І як командир я, напевно, відчуваю гордість і повагу до людей, що це вони, це Це мій підрозділ зумів.
Це все вийшло в тому, що був вражений, знищений там ворожий об'єкт, ворожий Б Б М, чи ворожий танк, чи ще, чи ще щось. І ти розумієш, що оця от ціль, вона вже буде ме-, ну, вона буде меншою небезпекою, точніше її відсутністю. Оце от планомірне зменшення сил ворога, це і є, в принципі, наша основна задача.
Тут не плекають ілюзій про швидке чи легке завершення бойових дій. Легіонери налаштовані на важку і тривалу бойову роботу.
Місцевості, досвід, враховуючи.